Чесніша від херувимів, Діво, славніша від серафимів, проси, молися за нас, Діво, чесніша від херувимів, Діво, славніша від серафимів, проси, моли Бога за нас.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господові помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто вважає на дні ради Господа, на них вважає, і хто їсть ради Господа їсть, бо ж дякує Богові. І хто не їсть ради Господа, не їсть, і теж дякує Богові. Ніхто бо з нас, браття, не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми завжди Господнім. На те, бо Христос умер і воскрес, щоб над мертвими і живими володіти.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус покликав.
Покликав своїх учнів і сказав їм: жаль мені цих людей, ось, ось вже три дні, як вони зо мною, і не маю що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, була, бува, не охляли десь в дорозі. Кажуть до нього учні, де нам взяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду? Ісус спитав їх, скільки вас хлібів? Сім, кажуть, і кілька риб. Тоді він велів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Всі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталися сім повних кошів. Тих же, що їли, було яких чотири тисячі чоловік, окрім жінок та дітей. Відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув в сторони Магадану.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! То сьогоднішнє Євангеліє – це вже друга згадка про це, що Ісус Христос хлібами нагодував людей. Тобто це вже друге чудо помноження хлібів. Перше чудо, коли п'ятьма хлібами нагодував п'ять тисяч людей, а сьогодні трошки по-іншому. Сім хлібів. І отими вже сіма хлібами вже нагодував чотири тисячі людей, не рахуючи жінок і дітей. Ви знаєте, що сьогоднішня Євангелія, вона дуже підходить до сьогоднішнього часу, в якому ми з вами живемо. Прошу послухати. Ісус Христос навчав людей, які знаходилися в тому пустинному місці, як згадується Євангелія, три дні. Тобто люди не відходили. Люди три дні постійно знаходилися біля Ісуса Христа і перебували на науці, на молитві біля Ісуса Христа і бачили чудо, яке робив Ісус Христос під час того перебування.
І коли учні, і тоді Ісус говорить до учнів: жаль мені цих людей, бо ось вже три дні, як вони зо мною, і немає що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь в дорозі. Дуже гарні слова, дорогі Христі. Жаль мені цих людей. Тобто Ісус проявляє турботу до людей, за людей. Значить, Ісус Христос мав намір далі повчати. Бо якщо б вже повчання мало би завершитися, то би людей відпустилося. Значить, такого наміру завершувати оті зібрання, оту науку, ті повчання, молитву ще Ісус не мав наміру. А тепер давайте, дорогі Христі, собі отак уявимо. А що було би, якби Ісус Христос, послухавши учнів, відпустив людей, щоб люди порозходилися по сусідніх селах, шукаючи собі якоїсь поживи? Скільки б Ісус Христос назбирав на другий день? Та як сьогоднішній Євангелії, що Ісус нагодував чотири тисячі, не рахуючи дітей, жінок і дітей. А так, знаєте, так по-грубому, чотири тисячі, він би зібрав чотири тисячі після того. Половина може так, може ні. Турбота про людей, особливо турбота духовна. Бо ті, які перебували біля Ісуса Христа три дні, Ісус так само турбувався, щоб далі вони споживали насамперед оту їду духовну. А так само турбота про їхнє фізичне, матеріальне життя. Ви їх нагодуйте. Тобто Ісус не тільки дає їжу духовну, але і їжу фізичну.
Коли апостоли говорять, де нам взяти стільки хліба в пустині, в пустині, щоб нагодувати стільки люду? Ісус питав їх, скільки вас хлібів? Сім. Тобто приготовили для тої маленької групи, вони з собою взяли, тобто для групи апостолів і учнів. Тобто для себе вони мали сім хлібів і кілька риб. Для себе. Тоді він велів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Всі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталися, сім повних кошів. Тих же, що їли, було яких чотири тисячі чоловік, окрім жінок та дітей. Отже, дорогі в Христі, Ісус показує нам теперішній час, як має про людей турбуватися держава, влада, ті, що відповідають за людей. Тому що людина – це є найбільша цінність. Людська душа – це є найбільша цінність. Ісус показав в сьогоднішній Євангелії, як треба цінувати оту цінність, оту одиницю, яка становить якраз людина. Для Ісуса кожна особа була важлива. Ісус переживав за кожну людину. Ісус не хотів нікого відпустити. Всіх тримав разом вкупі. Ми з вами живемо в час війни. Багато людей до сьогоднішнього дня не дочекалися, багатьох немає. Я пам'ятаю, як в перший рік війни, знаєте, як пішли оті перші жертви на Львівщині. То так пам'ятаю, на початку війни на тому Личаківському кладовищі було поховано тільки отих воїнів п'ять чи сім осіб. На початку війни.
І яка то велика була трагедія для людей, отих п'ять-сім осіб, тих воїнів, які загинули. Як люди переживали, коли почали гинути воїни, як їх проважали. Оце переживання людей, оця турбота людей подібно проявлялася в той спосіб, як ми бачимо в Євангелії. Люди переживали за всіх. І хоч тоді ще на початку не так багато жертв не було, ну може було, знаєте, але ми не бачили того, бо ми бачили тільки тих, кого ховають. Але люди дійсно переймалися тим, і люди переживали. Як люди зустрічали. Тобто ота людська душа боліла за тих, які загинули. Таке саме переймання має відбуватися зі сторони держави, влади за кожного, за кожну особу. Бо немає ціннішого від людської особи. Чим більше збережеться, тим більше легше буде ту перемогу осягнути. Бо хочемо чи не хочемо, але перемога осягається отими людськими ресурсами. Таке погане слово ресурс людський, правда? Погане слово. Але так є, що без людей воно нічого не буде. Якщо без людей нічого не буде, то ми всі, держава, ми маємо переживати, турбуватися за кожну особу, за кожну людину. І тому, дорогі в Христі, вже на закінчення того вже дві тисячі двадцять четвертого року, коли триває війна, плачевні є результати. Плачевні результати, знаєте, що Україна, так як ми бачимо, нікому не потрібна. Ми бачимо, що за Україну не дуже переймаються навіть і на нашій парафії. Не переймаються людьми, які воюють. Якщо навіть твій не воює, то чужий воює. Якщо твій не воює, то прийди помолися за чужого, який є на тому фронті. Якщо твій переховується, то прийди помолися за чужого, що він живий був, що він, знаєте, вижив. Але ніхто, як ми бачимо вже на той другий рік війни, який закінчиться, ніхто тим не переймається. Люди стали байдужі, люди, людям вже все одно.
Хіба тільки, знаєте, між собою можуть говорити, які патріоти всі є. Але патріотизм, показник патріотизму в Христі, це є церква, ось тут, молитва. Оце є показник патріотизму. І потім ми можемо робити висновки, що не дуже переймаються війною, не дуже переймаються Україною. І тому, дорогі в Христі, ота сьогоднішня служба Божа нехай буде за те, знаєте, що ось запалити тих людей, що вони переживали, молилися, переживали за добро іншого. Бо інші діти воюють. І за них треба переживати, і за них треба молитися, і їм бажати добра. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.